160 тисяч євро штраф, щоб літаку потянути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де сидіти просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіла Я сижу і мені так хочеться дергати. От реально просто щось в голові каже дьорне, дьорне, дьорне. А є реальні випадок, коли люди дьоргали. Останні з них а дівчина летіла здається в Португалію чи куди, і просто попіколу сліга дернула ще коли на землі була. От як я зараз бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила двері навіть не відчинились. Зрозуміло? Представляєте? Короче, чи сиділи колись? Чи сиділи колись на цих місцях? Тобі я ви перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почала, що спереді ти пощазлайтя. Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери телефон в руки не бери, туди не дивись, і я спробую тут літати, але тут такий заблазні джорно за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Короче, чи ви колись тут сиділи? Чи була у вас думочка? Оце дь джорно за цю всю історію. Ну, що я вам скажу незручно, не знаєте чому? Бо а, треба брати або це місце, або це місце, бо тут немає під, підлокотника, -під Поняли? Ти сидиш як чуть-чуть така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я, я не розумію, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтять. Сідаєш а, в оцих всіх містах, а, ну чисто, сідаєш тут у нас, на, у нас тут на квартиру можна попасти. Отака от історія. Ну коротше, ти сидиш і чуть-чуть такі перенаклані. Отака от історія. А вообще чого я переїхав з Британії в Європу? Ви мене питали? Бо надоїло літати. Дуже дуже нападні самоліти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. Цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо все в, в, в ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4 п'ять годин. Ти вже е, в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. взагалі. ну така от історія, друзі. Все, ч, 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 чекаю з коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію. Коротше. А ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж, стої, то тут у нас персональний стюард, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимають, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, тут розуміло? ти по факту відповідаєш за заказу людей. Коротше, тако напряг.